Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Дніпра. Сьогодні субота, і це останні вихідні вже цього двадцять четвертого року. І ось така кількість ялинок іще залишилася. Чотири дні до Нового року, а ялинок продається ще дуже багато. Цікаво, чи розкуплять їх. Ось дуже гарний варіант ялинки. Вона в горщичках із землею. Не продасться, буде чекати наступного року. Ялинки дуже гарні. А який тут стоїть аромат? Я в цьому році собі ялинку не купувала. Точніше сказати, купила штучно. Також її дома принарядила, стоїть, красується. Приїхала у справах я на проспект Поля і згадала, що поруч є дуже гарний парк, який називається «Зелений Гай». І чому ж не скористатися нагодою, не зайти і не подивитися, як його прикрасили до Нового року. До парку ведуть ось такі сходинки. І також зроблена доріжка для людей з особливими потребами. Бачите, можна проїхати у візку, щоб не користатися сходинками. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року цей парк називався Парк імені Ленінського комсомолу, а в дві тисячі п'ятнадцятому році його перейменували у зв'язку з декомунізацією і назвали «Зелений Гай». А з дві тисячі сімнадцятого року в парку провели реконструкцію. Територія сучасного парку «Зелений Гай» – одна із найдавніших зелених зон нашого міста. І відразу при вході є путівник парку «Зелений Гай». І що є в нашому парку? Так, є у нас головна площа, є і туалети, і центральна алея, і зірка, зона відпочинку, зона фудкорту, кінопростір. До речі, тут влітку на відкритому просторі проводять кіносеанси. Дитячий майданчик, є балкон кафе, кіц-веранда, дінопарк, зона барбекю, туалети ще, адміністрація парку, так, і будинок догори ногами. Ой, цікаво, не бачила, що він тут є. Зараз пройдемося трохи, прогуляємося, подивимося, як він виглядає. Взимку його дуже гарно прикрашають. Подивимося, ще чула, що тут поставили ковзанку. Ми зайшли в парк з проспекту Поля і зараз йдемо головною алеєю. Взимку парк виглядає, звісно, не так привабливо, як влітку. Дерева стоять без листя, але все одно це сюди манить людей пройтися, прогулятися цими гарними алеями. Ще не стемніло і гірлянди, мабуть, не увімкнули ще. Ну, зараз дійдемо туди до головної площі, подивимося, чи поставили цього року ялинку там. І ось зустрічаємо перевернутий будиночок. Дім догори дригом називається. Підійдемо поближче, подивимося на дім догори дригом. Не знаю, чи можна туди зайти всередину. Написано, що відчинено. Зараз подивлюся.
Яка вартість, щоб зайти? Вхід для дорослого сто п'ятдесят гривень, для дитини сто двадцять гривень, але діткам до трьох років вхід безкоштовний, діткам-сиротам безкоштовно, діткам з інвалідністю та іменинникам до вісімнадцяти років. Не будемо заходити.
А погода не буду.
Сьогодні в Дніпрі, ви бачите, така пасмурна. Сонечко, мабуть, за грудень місяць бачила тільки два рази, коли був сніжок і морозець. Зараз нуль градусів на вулиці, є прохолодний вітерець, по відчуттям мінус чотири. Не дивлячись на прохолодну погоду, в парку гуляє багато дітей. Так, бачимо ось Kids Віранда. Я так розумію, це якийсь дитячий заклад. Поруч зараз Kids Верандою стоїть ось така декорація хижака.
Подивимось.
Kids Веранда розрахована для дітей від двох до шести років, і вартість знаходження дитинки за тридцять хвилин п'ятдесят гривень, а за годину дев'яносто гривень. Бачу, в цій дитячій зоні таке, також розташована ковзанка. Ковзанка працює, як ви бачите, на ній дуже багато діток. Подивилася на ціни. Вартість квитка на ковзанку коштує триста гривень. Це входить туди і прокат ковзанів. І це безлімітний квиток, але безліміт закінчується, коли ви виходите із ковзанки. Також бачимо, тут є дитячий майданчик, також з гумовим покриттям. На ковзанці, бачу, більшість катаються дітки, але написано, що діткам віком до семи років вхід на ковзанку тільки з дорослими. Прикольно виглядає цей дитячий майданчик, і так збудували вони його під рельєф парку. В парку також є кіоски, де можна придбати глінтвейн, чай та каву і різні смаколики. Ось бачимо і солодка вата, тут також і глінтвейн, і хот-доги. Он хот-дог, бачу, молочний сімдесят гривень, з баварською сосіскою сімдесят п'ять. І картопля фрі по шістдесят п'ять гривень маленька, вісімдесят п'ять побільша. Так, треба буде погуляти і дочекатися, коли ввімкнеться вся ілюмінація. Хочеться подивитися, як виглядає цей парк в гірляндах. Дійшла до головної площі парку, ялинки немає. Ну, ми розуміємо, чому. Так, тут також є кіоски, глінтвейни, гарячі лимонади, і кукурудза, і хот-доги, і вафлі. Так, яка ціна тут на глінтвейн? Ага, тут сто гривень за чотириста мілілітрів, а поруч з парком Шевченка був сто сорок гривень. Ось які поні. Для діток можна прогулятися парком на поні. А ось підійшла до галявини, на якій знаходиться екран. Це в літній період часу тут проводять кіносеанси. Територія парку дійсно дуже велика. Тут також є альтанки туди донизу. Можна їх орендувати для пікніків, і вони дають навіть всі приладдя, які потрібні для пікніку.
І бачу, по території парку стоять ось такі годівнички. Сюди накладають, мабуть, їжу для білочок і для птахів. Білочки, до речі, ще жодної не зустріла. Холодно, десь поховалися. Дійшла до входу з іншого боку, і тут стоїть така стара криниця. Дивлюся, є вказівники, що парк динозаврів знаходиться десь внизу. Жодного разу до нього не доходили. Зараз пройдемось, глянемо. Ну, і розумію, що вхід туди платний буде, ну, хоч так глянути, як він виглядає. Така дерев'яна доріжка. Парк доглянутий, чистенький. Проходжу повз екран цей і дивлюся, поруч стоїть така споруда, схожа на вежу. Я так розумію, це там підключається електрика, мабуть, до цього екрану. Ну так, задумка дуже таки цікава. Зробили у формі вежі. До дві тисячі сімнадцятого року цей парк був такий весь зарослий бур'янами, і, бачите, його відреставрували, і така дуже гарна зона відпочинку. Дійшла до вказівника, і ось бачимо зона барбекю, алея закоханих, кафе на балконі. Ось воно знаходиться, так виглядає кафе. Так, також є тюбінговий спуск і атракціони. І от якби у нас зараз був сніг, то дуже класна зона для того, щоб покататися на тюбах. Але не знаю, чи побачимо ми сніг в цьому році чи ні. Кафе на балконі зараз не працює, більш за все, що воно працює тільки в літній час. Ця балка доволі таки глибока, спускатися донизу так непогано, зручно, а ось повертатися назад то буде вже трошки складніше. Але територія парку дійсно дуже велика. Дійшла до зони пікніків. І ось така гарна тут зона відпочинку. Насадили молодих ялинок, стоять альтанки. Влітку тут, мабуть, дуже класно відпочивати. Зараз подивимося поближче, що знаходиться в самій альтанці. Ось яка тут сама ближча. Ось така дерев'яна альтанка гостьова. Поруч, бачимо, стоїть мангал. Ну, гарненько. І альтанок я бачу на цій території так багатенько. Гарна територія. Також тут є дитячий майданчик. Такий гарний, сучасний. І бачу, дійсно, на території парку дуже багато лавок. Отак влітку прийти, сісти, відпочити. Супер. Дійшла до дінопарку. Такий невеличкий, бачу тут дінопарк. І що бачу по ціні, вхід туди сто п'ятдесят гривень, дорослі двісті гривень. Заходити не буду, підемо прогуляємося далі. Не зайшла на територію дінопарку, але чую звуки динозаврів.
Я не знаю, я б не сказала, що така вже маленька територія. Чуєте? Вони там розмовляють. Приходьте сюди з дітками, я думаю, діткам буде дуже цікаво на території Дінопарку. Також бачу, на території парку є ось така зона для прогулянки з собаками та для їх дресирування. Прикольно. На території парку є також така невеличка річечка. Почитала, що вона тут є ще з давніх-давніх часів. Можна також заїхати автівкою, що є дуже-дуже зручним, коли їдеш сюди на пікнік. Гуляю по парку вже майже годинку, і ліхтарі вже увімкнули, так як трохи стемніло, але бачу, що ці декорації, тут дерева стоять, такі квіточки, і бачу, що на них є гірлянди, але їх іще не вмикають. На жаль, немає часу гуляти довше тут по парку. Хотілося б подивитися, чи підсвічуються вони чи ні, але вони рухаються. Також дуже прикольно. І взагалі парк дуже гарний, дякуючи місцевій владі, що вони його відреставрували, і тепер мешканці прилеглих вулиць до цього парку мають таку гарну зону відпочинку. Зірка мені це дуже подобається. Світиться різними кольорами. Зараз повертаюся на вулицю Поля і бачу, що трохи вже ввімкнули ще оці різнокольорові ліхтарики. Але такої, щоб масштабної підсвітки, то в цьому парку цього року немає. І ось така невеличка прогуляночка в мене сьогодні вийшла парком «Зелений Гай», взагалі не запланована. Я буду з вами прощатися на цьому. Як завжди, хочу подякувати за те, що переглядаєте мої відео, пишете коментарі та ставите вподобайки. Всіх вас вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, нехай всі мрії збуваються. А я думаю, що мрія у нас зараз у всіх в Україні одна – це мирне українське небо завдяки перемозі. Бережіть себе, до зустрічі у наступних відео.